Принцеса Тая і 999 черевичків. Тая була юною принцесою і, як усі принцеси, жила в палаці, їздила в кареті і мала щонайменше 500 розкішних суконь. До кожної сукні спеціально підбирали корону, сумочку, намисто, браслет і черевички. У шафі принцеси було 500 пар, тобто 1000 черевичків. Королева вирішила віддати дочку до звичайної сільської школи. Однак діти не наважувалися не те, що гратися, а навіть розмовляти з Таєю. Вона ж принцеса. Щоранку Тая з мамою підходили до величезної шафи, щоб вибрати одяг. Принцеса швидко робила вибір тільки тоді, коли була в доброму гуморі. Якщо дівчинку щось дратувало, вона могла простояти біля шафи дуже довго. Іноді клас разом з учителькою чекав на Таю по кілька годин. Того ранку Тая, як завжди, збиралася до школи. Вона хотіла одягти рожеву сукню в полуничках, фіолетову корону, жовте намисто, червоний браслет, взяти сумочку, прикрашену мушлями, і взути фіолетові черевички з золотими пряжками. Доню, ці речі не пасують одна до одної. До того ж, я не можу знайти другого черевичка, сказала королева. Але можеш взути ось ці? Ні, відповіла принцеса і навіть не глянула у бік мами. Тоді візьми блакитні сандалики чи туфельки в горошок. Ні, і ще раз ні. Ну, добре, годі вже, ми знову запізнюємося. Якщо так, то я взагалі до школи не піду, набурмосилася Тая. Королеві врешті урвався терпець, їй набридли примхи доньки принцеси. Якщо ти така неслухняна, до школи підеш у піжамі. Королева схопила Таю за руку і силоміць повезла до школи.
Дорогою Тая плакала, відмовлялася їхати, відбивалася. Коли вона вийшла з карети, то раптом спіткнулася і упала в калюжу. Коли Тая нарешті увійшла до класу, учні не стрималися від сміху. Оце так принцеса! Ти що, на карнавал зібралася? А карнавалу сьогодні не буде, вигукували хлопці. На очах Таї забриніли сльози. Схвильована вчителька поспішила їй допомогти. А чому б і справді не влаштувати карнавал? Це чудова ідея. Уроки закінчено. Починається свято. Діти були у захваті. Вони відклали зошити й ручки, порозмальовували обличчя кольоровими фарбами і закружляли в хороводі разом з Таєю. Принцеса була надзвичайно щасливою, адже діти вже не боялися з нею гратися. А фіолетовий черевичок так і не знайшовся. Однак тепер у Таї є 500 суконь, 999 черевичків і багато-багато друзів.
Озвучила Руслана Калужна для проекту «Книги, що говорять».